Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Сьогодні поряд зі мною, як завжди, традиційно у цій порі, протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла, місто Київ. Отче, вітаю!
Вітаю з Воскресним днем усіх глядачів.
Так, ну сьогодні привітаємо також всіх наших, наших українців з Днем Соборності. Ми сьогодні її виборюємо своєю незламністю, мужністю, єдністю.
Так.
І для нас це таке велике свято. Сподіваємося, що ми досягнемо єдності в усіх питаннях, які нас ще досі там, можливо, десь трошки розділяють, тому що всі ми поєднані нашою країною, нашою батьківщиною. Тому вітаю всіх українців.
Я би сказав, що соборність наша ціль і соборність наша шан... е, соборність наш шанс майбутнє.
Так, правда, погоджуюсь. Дай Боже нам. Ну що, друзі, сьогодні визнаю абсолютно незрозумілі для мене євангельські вірші, тож давайте зачитаємо, щоб почути тлумачення цих слів. Коли ж почув Ісус, що Іоанн відданий під варту, пішов до Галилеї і, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Завулонових і Нефалимових, щоб збулося сказане пророком Ісаєю, який говорить: «Земле Завулонова і земле Нефалимова за Йорданом на шляху приморському, Галилея язичників. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні й тіні смерті, світло засяяло їм. Відтоді почав Ісус проповідувати і говорити: «Покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне». Ну, от такі слова. Я, отче, не зовсім розумію, навіщо вони нам були дані, тобто тут такі, ну, якийсь фактаж є, назви земель. Е, от поясни, будь ласка, що означають слова Галилея язичників, що це за територія і чому Христос, Христос пішов туди?
А, ну, скажімо, скажімо так, Христос пішов в інші землі, як пояснюють святі отці, для того, щоб уникнути небезпеки, яка е, могла йому загрожувати до, е, ну, якраз загрожувати в землях іудейських. Е, тобто він би, агресія людей могла бути е, спричинена раніше в, е, на Христа. І якби його божественний план, скільки він має, скільки він мав проповідувати, от три з половиною роки, міг би бути, якби, ну, грубо кажучи, зірваний через це, щоб е, можна було проповідувати далі, і не тільки синам е, Авраам, Авраамовим, а ще й язичникам. Тобто ми бачимо, що Господь при, приходить як до іудеїв, свого богообраного народу, так і вже до язичників. Чому Галілея називається землею язичників? Справа в тому, ну, перше, коли іудейське царство, е, ізраїльське царство розділилося, утворилось іудейське з центром в, і, в Єрусалимі, і воно було невелике за, за територією. Це, якщо не помиляюсь, два коліна туди війшло, чи два, здається, два.
Угу.
А всі інші коліна Ізраїлю утворили Ізраїльське царство, іудейське і ізраїльське. Воно було обширніше, і воно характеризувало, ну, якби, характер, характерна ознака того, що е, саме там більше м- проникало язичництво в побут людей, в вірування людей.
Угу.
Тобто та чистота віри була, ну, більш порушена. Після того, як було Вавилонський полон іудеїв, це ж було теж як методика, яка була в Радянському Союзі, а яка була, зараз відбувається у нас на Сході, коли
Угу. На окупованих угу.
українців вивозять, або там в Радянський Союз тих же кримських татар перевозили в інше місце, а туди заселяли з, теж з іншої території імперії, щоб не було у народу у якоїсь національної там меншини чи якоїсь ідентичності, так, не було коріння, за яке вони могли б вхопитися і почати боротьбу.
територіях. Угу. Ідентичності, так. Угу.
Це ж відбувалося і тоді. І знову ж таки, переселили кого? Язичників з, з Вавилонського, якби, царство, і пересели, іудеїв забрали звідти, повели в полон, а язичників переселили. Тобто, дійсно, ті землі, якраз от Галілея, вона була перемішана із тими юдеями, які повернулися, але не були такими ревнісними в вірі, і були язичники. Тобто, дійсно, там якби не було такого чистого іудаїзму старозавітнього, який, який, яке було в самому Єрусалимі і в його околицях.
Угу.
Через це дійсно по чистоті віри ці люди дуже відрізнялися. І тих можна було назвати правовірними, а інші, звичайно, вважалися язичниками.
Угу. Язичник.
Ну і так,
Угу. Цікаво. Ну от, е, дивись, е, йдуть слова. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні і тіні смерті, світло засяяло їм. А тут мова про що? Про те, що сам Христос прийшов проповідувати їм. І що це за країна смерті? Тобто, от, якщо продовжувати твою думку, то все ж таки це вже як нові часи, які Христос приносить, чи це те, що е, юдейське проникає в цю землю? Ну, тобто як?
ми бачимо, е, перш, відповідь – це перший варіант. Дійсно, не вони шукали Христа, а Христос до них прийшов і почав проповідувати. І люди, які були в тім, в, у тьмі гріха, побачили світло.
То ми ж називаємо Христа світ вечірній і сонцем, якби епітетами такими в богослові використовуються. Через це дійсно ці євангельські слова описують нам, що прийшов, Христос прийшов і до них явити світло євангельської, євангельської проповіді.
Угу. Ну от дивись, спочатку слова євангельські, коли ж почув Ісус, що Іоанн відданий під варту, пішов до Галилеї. А в кінці цього вірша ми читаємо: відтоді почав Ісус проповідувати і говорити, покайтеся, наблизилося бо Царство Небесне. От що мається на увазі? Тобто саме з цих подій, коли схопили Іоанна, Ісус почав проповідувати?
Наскільки я розумію, що е, події після хрещення Ісуса Христа і до схоплення Іоанна, ми пам'ятаємо, що його схопили за те, що він викривав Ірода, що він жив з дружиною свого брата Филипа.
Угу. Так.
Тобто четвертовласники, було чотири брати, які правили Іудеєю, розподілені, це сини Ірода Великого. А, і вони між собою правили, і от ми бачимо, наскільки безчесне їхнє життя було. Тобто це для них нормально було забрати брату жінку свого і жити з нею. Тобто це якби сожительство і порушення всіх якихось етичних і особливо релігійних норм. І Іоанн його викривав, і його схопили, і, е, і посадили в темницю, а потім, як ми знаємо з Євангелія, його і обезглавив е, Ірод.
Угу.
Е, так от, е, дійсно, ми бачимо, що Христос не проповідував до того моменту, ну, якраз так, це, напевно, промислово співпало, але Христос не проповідував, так як пояснюють святі отці, тлумачі, не проповідував до моменту, поки Іоанн не замовчав, тому що Іоанн був посланий приготувати повністю, ну, народ підготувати до зустрічі Христа, до зустрічі обіцяного Месії. І Іоанн тут вже опиняється в темниці, тобто його місія завершена вже як така підготовча, і Христос виходить уже на проповідь. І от цікаво, що е, покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Е, от дуже часто такий мені подобається вираз, що якщо Іоанн проповідував покаяння, то Христос уже далі після цього проповідував Царство Боже. Тобто людина після покаяння вже може направити себе до Царства Божого, до, е, рухатися до Нього.
Угу. Угу. Так, дякую тобі, отче. Я просто так замислилась собі, уявила ці часи, як все це відбувалося, і так трепетно мені, що Ісус іде на цю проповідь, а ми ж знаємо, чим вона завершиться, хоча потрібно радіти, що завершиться вона Пасхою і Воскресінням Христовим, але мені все одно сумно, <laughs> що Христос, що Христа розіп'яли. Ну, добре, будемо...
Так, жертва Бога, щоб нас спасти.
Так, це просто неймовірна історія, от, взагалі християнство – це неймовірна історія, яка відбулася з людством. Дякую тобі, отець Володимир, за тлумачення. Дякую, дорогі друзі, що ви дивитесь канал Віче. Дякую вам за вподобайки, за коментарі і нехай нас всіх береже Господь. Будемо прощатися.
Хай Господь усіх благословляє. До завтра.
Дякую. До завтра, друзі.
До ночі.
До побачення.